Перемога не даність, за неї треба постійно боротися. Володимир Качанов став переможцем двадцять четвертого міжнародного турніру з вільної боротьби пам'яті Петка Сіракова та Івана Ілієва, який проходив у Софії і в якому брали участь спортсмени не старше двадцяти трьох років. Він виконав головну роль у найважчій категорії до ста двадцяти п'яти кілограмів. Підопічний Миколи Ченцова та Святослава Хоменка провів чотири сутички і всі виграв достроково. Оце по-нашому не давати суперникам жодного шансу. Чинного чемпіона Європи, срібного призера чемпіонату світу грузина Соломона Монашвілі Качанов поклав на лопатки на початку другого періоду. Місцевого борця Магріота Марінова він також переміг на туше менше ніж за дві хвилини. Важковаговика з Македонії Теодора Георгієва та лідера збірної Болгарії Георгія Велєва двадцятиоднолітній харків'янин заспокоїв, здобувши технічні перемоги з рахунком тринадцять два та вісімнадцять сім відповідно. Меморіал Сіракова та Ілієва став для Володимира Качанова важливим та корисним етапом підготовки до чемпіонату Європи Ю двадцять три, який відбудеться у травні в Баку. До перемоги йдуть, суперників не шкодують, але у межах правил. На дорослому чемпіонаті України та всеукраїнських змаганнях з кікбоксингу ВАКО серед дітей, юнаків та юніорів, що завершились у Білій Церкві, збірна Харківської області посіла перше загальнокомандне місце. Компанію трійці найкращих харків'янам склали спортсмени з Києва та Дніпропетровської області. Вихованці тренерів «Скамастер» Олега та Ольги Галищевих виграли чотирнадцять золотих, тринадцять срібних та сім бронзових медалей. Дорогоцінна колекція. Особливо відзначилися Сергій Сироштан, Уляна Полуянова, Іван Толстой, Максим Воробей та Аліна Галищева, які здобули по дві перемоги. Ще один головний національний титул виборов майстер спорту України міжнародного класу Євген Мінаєв. Кікбоксери Д Ю С Ш Центр бойових мистецтв викосили вісім найвищих нагород. Георгій Губинок став дворазовим чемпіоном у вазі до сімдесяти чотирьох кілограмів у розділах «Пойнт» та «Лайт-контакт». Гульнара Офіцерова підтримала високу марку харківського спорту у лайт-контакті та кік-лайті у категорії до шістдесяти п'яти кілограмів. Майстер спорту Богдан Дмитриєнко був першим у розділі кік-лайт у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. Поліна Тачона сильніше проявила себе на всеукраїнських змаганнях. Вона перемогла у юніорському фул-контакті та виборола путівку на чемпіонат світу. Також підопічні Віталія Гагаріна та Олексія Даншина привезли до Харкова п'ять срібних та одну бронзову медалі. Всього у Білій Церкві змагалися чотириста п'ятдесят спортсменів із двадцяти однієї Регіону. Сезон продовжується у червні в Угорщині відбудеться Кубок світу з кікбоксингу ВАКО. Вони хочуть усім рекордам свої дзвінки дати імена. У березні харківські «Пантери» під керівництвом головного тренера Вадима Радченка перемогли у чемпіонаті України з хокею серед жінок. На фініші квітня стали володарками ще одного престижного досягнення. «Пантери» внесені до Національного реєстру рекордів як найтитулованіший жіночий хокейний клуб України. Команда була створена сім років тому та, не пропустивши за цей час жодного сезону, виграла чотири чемпіонати країни, двічі була срібним призером та один раз бронзовим. Експертна рада Національного реєстру рекордів України, вивчивши у Києві заявку, підтверджуючи документи та докази, зафіксувала рекорд. Президент клубу Катерина Середенко отримала національний сертифікат. Гравці «Пантер» – посвідчення кандидату в майстри спорту України з хокею з шайбою. Почесний президент Харківського дипломатичного клубу Сергій Чернов та директор Українського східного центру олімпійської підготовки із зимових видів спорту Іван Ковальов – подяки за підтримку найкращої команди країни.
Номером три і, власне, якраз сьогодні ми вже
Їх розбомбили, але не зламали. Команда Харківського національного університету імені Каразіна стала бронзовим призером чемпіонату України з футзалу серед студентів.
володаря п'ятого місця вести до нічиї, переважні чисельні після матчів пенальті не вдалося взагалі з п'ятим польовим, але кінцівка вийшла така хороша.
У турнірі, який проходив в Івано-Франківську, брали участь вісім закладів вищої освіти.
Ну і деякі бувають матчі максимально прохідні, такі е, явно фаворити, майже заплановано на п'ятнадцяте квітня Сокіл зустрінеться з Кардиналом Рівне, ну там два матчі Коршун, ще й Ураган, ще Хіт, Райхіт за такими показниками.
У стартовому матчі каразінці здолали Сумський педуніверситет. Поєдинок вийшов конкурентним, харків'яни виявилися сильнішими на один гол – п'ять чотири. У півфіналі вони поступилися майбутньому чемпіону місцевому фаховому коледжу фізичного виховання один три.
Хороша нагода. Е, поразки.
Невдача не біда, якщо є шанс завершити чемпіонат із медалями.
Ну і Артем Терентьєв.
У бронзовому фіналі підопічні старшого викладача кафедри фізвиховання та спорту Юрія Петренка забили три сухі м'ячі команді Київського університету будівництва та архітектури.
Перший, перший тайм вже підходить до завершення. Нагадав про себе. Дозволяють суперникам, змушують точніше суперників швидше приймати е, рішення. Намагається все ж таки з п'ятим польовим.
Андрій Остріков був визнаний найкращим воротарем турніру.
Остріков здавалося, вихід на порожні ворота реалізує і робить рахунок.
Для футзальної команди Харківського національного університету це перша студентська бронза.
Спробували кияни дати бій, але пропустили з реалізацією.
До цього вона двічі ставала чемпіоном та двічі брала срібні нагороди.
Остріков. Харківський національний університет Каразіна здобуває перемогу з рахунком три нуль.
Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.